Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Розпочалися нові акції та знижки в магазині А Т Б. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Майонез від своєї лінії п'ятдесят відсотків смачний, п'ятсот грамів пакування, сорок гривень сорок копійок. Майонез від своєї лінії шістдесят сім відсотків, п'ятсот грамів пакування, сорок сім п'ятдесят. І майонезний соус від своєї лінії легкий, двадцять вісім відсотків, п'ятсот грамів пакування, тридцять гривень п'ятдесят копійок. Ще знижка на ось такий майонез від розумного вибору шістдесят сім відсотків, сто вісімдесят грамів пакування, п'ятнадцять дев'яносто. І майонезний соус салатний Гуляй поле, п'ятсот п'ятдесят грамів пакування, сорок дві гривні. Соус сацебелі з прянощами, бургер і шаурма двісті грамів пакування, двадцять дві гривні сорок копійок. І ось такий ще сирний соус двісті грамів пакування, двадцять сім дев'яносто. Кетчуп класичний для дітей від Торчин двісті грамів пакування, двадцять вісім дев'яносто. Солодкий чилі від Оліс сто вісімдесят грамів пакування, двадцять шість двадцять. Соєвий соус класичний, об'єм п'ятсот мілілітрів, п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. А це для власників картки А Т Б паста томатна від своєї лінії двадцять п'ять відсотків, двісті п'ятдесят грамів, двадцять шість гривень. Паста томатна чумак двадцять п'ять відсотків, в склі триста грамів пакування, шістдесят п'ять дев'яносто. І томатна паста день у день двадцять п'ять відсотків, також в склі триста грамів пакування, тридцять п'ять дев'яносто. Подивимося з вами знижки на овочі та фрукти. Томати ґрунтові, мінус двадцять відсотків знижка, тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Томати тепличні шістдесят п'ять, сім відсотків знижка. Томат рожевий сімдесят, дванадцять відсотків знижка. Баклажани перший гатунок двадцять одна гривня, двадцять сім відсотків знижка. Такі баклажани великі. М? І знижка на банани п'ятдесят шість гривень, дванадцять відсотків знижка. І на мандаринки сімдесят. Знижка на горошок зелений від своєї лінії і кукурузку. Також від своєї лінії тридцять п'ять гривень в одну ціну. І знижка ще на ось таку квасольку у томатному соусі, теж від своєї лінії тридцять п'ять п'ятдесят.
Подивимося з вами знижки на олію. Знижка на олію олейна, об'єм три літра, двісті п'ятдесят гривень. Знижка залишається на олію від своєї лінії. Рафіновану, об'єм також три літра, двісті двадцять шість сімдесят. І знижка ще на олію «Щедрий дар» двісті п'ятдесят п'ять, об'єм також три літра. І на ось таку ще манюньку знижка залишається від своєї лінії п'ятсот мілілітрів об'єм, сорок одна гривня п'ятдесят копійочок. І об'єм сімсот двадцять п'ять мілілітрів, рафінована олія шістдесят чотири гривні. Подивимося з вами на консерви. Свинина у власному соку від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів пакування вісімдесят вісім сімдесят. Яловичина у власному соку від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів також пакування сто гривень сорок копійок. Знижка ще на м'ясо індички шинкове триста сорок грамів пакування п'ятдесят сім дев'яносто. Яловичина, м'ясна харчова композиція. Ось триста сорок грамів сорок п'ять дев'яносто. Каша пшенична зі свининою та овочами сорок шість п'ятдесят, триста сорок грамів. Каша перлова з овочами та свининою триста сорок грамів пакування сорок шість сімдесят. А це паштет шпротний сканді сто шістдесят грамів пакування тридцять вісім дев'яносто. Сардина з додаванням олії від своєї лінії двісті сорок грамів сорок шість дев'яносто. Непогана знижка на тунець у власному соку від своєї лінії сто вісімдесят п'ять грамів пакування сорок гривень п'ятдесят копійок. Знижка залишається на сардину в оливковій олії Ріга Голд двісті сорок грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. І ще знижка залишається на ось таку сардину, бланшовану в олії Боцман двісті сорок грамів сорок дев'ять п'ятдесят. Кілька обсмажена у томатному соусі Сканді двісті сорок грамів шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Лящ обсмажений у томатному соусі двісті тридцять грамів пакування сорок шість вісімдесят. Непогана знижка на цьому тижні на макаронні вироби від Deluxe. Спіральки, пір'я, витки, малесенька ось така вірмішелька, спагетті і ось такі бантики. п'ятсот грамів пакування сорок гривень.
А вже локшина від Делюкс, також п'ятсот грамів пакування, сорок вісім дев'яносто. Знижка залишається на макаронні вироби день у день, на спіральки, пружинки і ось така малесенька вірмишелька. Пакування один кілограм і ціна однакова тридцять чотири гривні. Знижка ще на ось такі зірочки малесенькі, пакування п'ятсот грамів, так, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. І локшина яєчна двісті п'ятдесят грамів в упаковці двадцять сім дев'яносто. Ковбаса м'ясна лавка до пюрешки варена п'ятсот грамів пакування сімдесят чотири гривні. Філе куряче від своєї лінії копчене варене двісті шістдесят сім гривень ціна за кілограм. Ну, приблизно двісті дев'яносто грамів в упаковці, триста п'ятдесят грамів, ось так. Ковбаса шинкова від своєї лінії напівкопчена п'ятсот грамів пакування сто двадцять п'ять п'ятдесят. Знижка на цьому тижні на ось таку ковбаску сирокопчену золотиста від своєї лінії. триста тридцять гривень ціна за кілограм. Сардельки ліонські варені в упаковці шістсот грамів, вони такі невеличкі, шістсот двадцять і шістсот там шістдесят ось так, і ціна двісті сімнадцять за кілограм. Ковбаса салямі преміум напівкопчена, ось така паличка невеличка, триста двадцять грамів пакування, сто чотирнадцять дев'яносто, тобто сто п'ятнадцять гривень. Сир від Кома, твердий, гауда, сметанковий і вершковий, сто п'ятдесят грамів пакування, п'ятдесят п'ять гривень в одну ціну. Сир м'який від Делюкс, класичний, сто сімдесят п'ять грамів, п'ятдесят п'ять дев'яносто. І сир від Делюкс з додаванням трав, також сто сімдесят п'ять грамів, п'ятдесят п'ять дев'яносто, тобто п'ятдесят шість. Сирочок плавлений від своєї лінії, вершковий і дружба, сімдесят грамів пакування, чотирнадцять п'ятдесят. Сир м'який від Кома, інсалата і бринза, сто сімдесят грамів пакування, сорок п'ять дев'яносто. Знижка залишається на сир Маасдам і Едам пластинами сто тридцять п'ять грамів пакування, п'ятдесят сім дев'яносто.
Сир твердий від своєї лінії вершковий і голландський. сто шістдесят грамів пакування, п'ятдесят шість дев'яносто в одну ціну. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків жирності, триста грамів пакування, п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І сир кисломолочний нежирний, триста грамів пакування, п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. І ось такий ще сир кисломолочний, просто наше, п'ять відсотків, шістдесят п'ять шістдесят. Сир кисломолочний український, п'ять відсотків, триста грамів упаковці, п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Знижка на Активію, банан ківі безлактозний, двісті дев'яносто грамів пакування, двадцять п'ять вісімдесят. А вже Активія лісові ягоди злаки, вишня чіа, полуниця чіа, ананас і Активія без цукру, також двісті дев'яносто грамів пакування, двадцять чотири гривні вісімдесят копійок в одну ціну. Йогурт Галичина Карпатський, двісті вісімдесят грамів пакування, двадцять п'ять п'ятдесят. Йогурт Галичина Карпатський черниця злаки, вишня злаки, двісті дев'яносто грамів вже пакування, тридцять гривень п'ятдесят копійок. Галичина йогурт суничка манго, двісті сорок грамів вже пакування, двадцять п'ять п'ятдесят. Молоко два з половиною відсотка, ферма, вісімсот сорок грамів пакування, тридцять дев'ять п'ятдесят. Ще знижка на молоко просто наше, один відсоток, вісімсот сімдесят грамів, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Молоко від своєї лінії два кілограма, сто чотири гривні сорок копійок. Молоко довгого зберігання яготинське два і шість відсотків, дев'ятсот грамів пакування, сорок шість гривень сорок копійок. Молоко від своєї лінії довгого зберігання дев'ятсот грамів також пакування, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Молоко яготинське два і шість відсотків, дев'ятсот грамів пакування, сорок одна гривня. І швиденько з вами поглянемо на курячі яйця поштучно. п'ять гривень ціна за штуку. Паски мюнхенські від Глобино шістсот грамів пакування, сто чотири гривні.
Знижка на фарш від Глобино асорті п'ятсот грамів пакування шістдесят одна гривня шістдесят копійок. Знижка на тушку курчат охолоджену. Розумний вибір сто сім дев'яносто. Ціна за кілограм. Ось. Філе оселедця в олії Веладіс в склі. Пакування чотириста сімдесят грамів сто двадцять п'ять п'ятдесят. Паста від своєї лінії з креветками та копченою сьомгою сто вісімдесят грамів в склі тридцять вісім дев'яносто в одну ціну. Крабові палички «Водний світ» заморожені двісті п'ятдесят грамів пакування шістдесят шість вісімдесят. Знижка ще на крабові палички від Делюкс двісті п'ятдесят грамів пакування п'ятдесят п'ять дев'яносто. І крабові палички від Делюкс п'ятсот грамів вже пакування сто три гривні п'ятдесят копійок. І знижка на цьому тижні на крабові палички від своєї лінії. Заморожені п'ятсот грамів пакування шістдесят вісім дев'яносто. Знижка на тушку хек Хупсі, водний світ заморожений сто сімдесят три гривні п'ятдесят копійок за кілограм. Подивимося з вами знижки на пельмені та варенички. Пельмені день у день з куркою, свининою та яловичиною вісімсот грамів пакування сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на пельмені Геркулес мотанка шістсот грамів пакування шістдесят чотири гривні двадцять копійок. Пельмені курячі, розумний вибір вісімсот грамів пакування сімдесят сім дев'яносто. А це вже пельмені для власників картки А Т Б. Русь вісімсот вісімдесят грамів пакування вісімдесят п'ять дев'яносто для власників картки А Т Б. І пельмені фірмові з яловичиною та свининою. Пакування вісімсот п'ятдесят грамів сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Варенички від своєї лінії з картоплею та грибами дев'ятсот грамів пакування п'ятдесят п'ять дев'яносто. А це вже варенички для власників картки А Т Б Мішутка з картоплею та вершковому маслі чотириста п'ятдесят грамів пакування сорок одна гривня. Чай зелений від Делюкс листовий. І чай чорний з ароматом бергамота сто грамів пакування п'ятдесят шість гривень в одну ціну. Чай заварний від Делюкс. Чорний та зелений з додаванням квіткових пелюсток та шматочків фруктів. вісімдесят грамів пакування сорок вісім дев'яносто.
Знижка ще на ось такий чай в пакетиках від своєї лінії, зелений та чорний, асорті смаків, двадцять п'ять пакетиків, тридцять п'ять гривень. Печиво Тондіні від своєї лінії здобне зі шматочками шоколаду та апельсина. І печиво від своєї лінії Тондіні здобне з какао і шматочками шоколаду сто сорок грамів пакування, двадцять шість дев'яносто в одну ціну. Печиво брауні здобне від своєї лінії сто сорок грамів також пакування, двадцять вісім дев'яносто. Тістечко бісквітне Мілка, начинка і шматочки молочного шоколаду сто сімдесят п'ять грамів пакування, вісімдесят одна гривня. Шоколад молочний Мілка сто грамів пакування різними начинками сорок вісім дев'яносто. Цукерочки вагові А Б К Труфальє двісті шістдесят одна гривня дев'яносто копійок за кілограм. І ось такий шоколад Мілка з молочною начинкою вісімдесят сім грамів пакування сорок вісім дев'яносто. Напій від своєї лінії лимонад і мохіто. Об'єм два літра двадцять дев'ять дев'яносто в одну ціну. Водичка від своєї лінії трускавецька сільна газована, об'єм півтора літра п'ятнадцять шістдесят. Біола томатний, об'єм один літр, гострий сорок одна гривня сімдесят копійок. І біола яблучно-виноградний, об'єм також літр, сорок одна гривня дев'яносто копійок. І мультивітамінний біола, об'єм також літр, тридцять вісім сорок. Квас від своєї лінії хлібний, об'єм п'ятсот мілілітрів, п'ятнадцять дев'яносто.